Московий штурм. в бізнес школі. «Мінібос» діти створювали власні бізнес-ідеї. Щоб улучшити екологію, Друге – це навчити дітей заробляти, щоб вони, в ще, починаючи з дитинства, з детства імілі свої маленький бізнес, і могли заробити собі на карманні гроші. Робота командна ідеї можуть лунати різні, але треба виходити з потреб сучасного суспільства. «Мінібоси» намагаються впоратись із завданням. Идей на самом деле очень много: от библиотеки для слепых до э, специального прибора, который поможет никогда не заклеиваться скотчем. У меня появилась идея э, программа на мобильное устройство для отслеживания маршруток на карте Одессы. В каждую одежду там вшивается специальный чип, чип, если ты ее потерял. Ну, ты идешь куда-то в, в компьютер, смотришь и, и находишь эту одежду. Замало просто перелік ідей. Треба розуміти і концепцію їх втілення. Чим відрізняється просто ідея від справжнього бізнес-плану. Театр починається з вішалки, будь-який бізнес починається з бізнес-ідеї. От, в принципі, бізнес-ідеями було посвящено наше сьогоднішнє заняття. Це команда дівчат, і у них теж багато цікавого. Але вони вже розмірковують, як свої ідеї перетворити у справжні проекти. Інститут благородних дівчин. Uh -huh. Сейчас, ну, насколько uh -huh. я знаю... Насколько я знаю, сейчас очень много девушек. Они не умеют шить, не умеют готовить. Э, опять же, в школах сейчас, я, насколько знаю, брали уроки труда. Мальчиков не учат забивать гвозди, девочек не учат готовить. Идея о трудоустройстве подростков. Э, мы будем заключать договоры с различными компаниями, которые смогут предоставить место, чтобы подростки подрабатывали и зарабатывали свои деньги. Библиотеки. Что, идея, лакшери библиотеки в, ко... в библиотеки, в которой люди могут более состоятельные люди, могут читать книги, получать от этот... этого. С диванами, В общем, Для начала мы рассмотрели бизнес идеи которые предлагали ребята из разных стран мира на чемпіонатах мира по программам СЭЧСАЙФ и так далее. А потом наши ученики школы Минибос пробовали генерировать свои бизнес-идеи. Некоторые из них были смешные, некоторые на первый взгляд казались абсолютно безумными, но при ближайшем рассмотрении я лично считаю, что любая из этих идей в будущем сможет кого-то из учеников школы Минибос сделать миллионером. Це заняття не випадкове, адже скоро учні бізнес-школи Мінібос захищатимуть свої готові бізнес та соціальні проекти на форумі соціально відповідального бізнесу. І там точно знадобляться отримані навички.